Собаки почали тікати з двору, тому прийнято рішення робити вольєру. Купив три секції, півтора метра по сімсот гривень. Трохи залізяк у мене було. І одразу угода із совістю, або просто їх забити в землю, або брати, робити бетон і бетонувати. Ще й на зло з минулого року залишилось трохи цементу, і він наче ще м'ягенький. І навіть пісочка ще трошки є, і трошки щебня. Будемо робити по-людськи. Ну і ясне діло, відразу пішов дощ. Беремо лопату, але спочатку її треба наточити. Тому беремо болгарочку, півхвилини точимо, і лопата буде така, як треба. Тепер, щоб земля не липла, треба ще зняти іржу. Для цього беремо кораловий диск. Як то кажуть, чиназис. Тепер шнурочок натягнув два з половиною метра від забора. Погнали. Джесі підкинула проблем. Сука! Глибоко не став копати, сорок сантиметрів вистачить. Перша готова, друга ось там також. Раз уж роблю не через жопу, то і метал треба почухати. Кораловий диск, болгарочка, погнали. Стяжки наше все, особливо коли працюєш сам. Розкосик, розкосик забит на арматурку. Тут порядок, тут порядок також. Ще один розкосик. Все виставлено, час заливати бетон. Тепер робимо хорошо рідесенький розчин за допомогою перфоратора і вінчика. Щебінь на готові. Половинку льємо, а потім бутуємо щебіночкою. Щебіночку бажано зробити мокрою. Один заміс, півтора відра щебіночки і столбик залитий і вже здатний витримувати навантаження. Майже все готово, зайву землю прибрав, тепер треба робити каліточку і почну я її з завісів. Куточок ріжем. Куточок чистим. Парочка саморізів зверху, парочка знизу і хвіртка майже готова. Тепер струбциночка і закусочка, щоб тут був зазор, так само зверху. Тепер міряємо цей розмір і вварюємо верхуху, потім низуху. Коли працюєш сам без магнітиків нікуди, прихватили, тепер варимо. Ті самі магнітики і тепер варимо низ. Ось так тепер все працює. Просто чудово. Ну і останній штрих, вварюємо сіточку у хвіртку. От і все. Півдня роботи, примітивні інструменти, чорний прораб. Завтра все пофарбую, варю замочка і буде красота. Собака сьогодні вже не втече.